Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Пошкоджено шість пам'яток архітектури та понад тридцять будинків. Російська армія в ніч на шосте листопада атакувала Одесу ракетами та безпілотниками. Повилітали двері, вікна, а картини випали з рам та були запилені. Одеський національний художній музей постраждав від нічної атаки. Збірка про дух українського народу. В Одесі презентували книгу латвійського письменника і волонтера Юріса Улманіса.
Восьмеро людей отримали поранення внаслідок обстрілу Одеси у ніч з п'ятого на шосте листопада. Армія Росії влучила в історичний центр Одеси «Оніксами» та «Іскандерами». Над Одещиною всього збили п'ятнадцять дронів «Камікадзе», повідомили у Силах оборони Півдня. Лікарі коментують, у більшості людей зафіксували саме уламкові пошкодження.
Вчора близько двадцять три нуль нуль до нас бригади швидкої медичної допомоги було доставлено троє осіб, які постраждали внаслідок обстрілу міста Одеси. Хворі були доставлені в стабільному стані. Після огляду наших фахівців наших, нашого відділення була надана медична допомога, проведено хірургічну обробку рани і хворі пішли додому на амбулаторне лікування.
Сьогодні зранку ще кілька містян звернулися з осколковими пораненнями. Найбільший удар прийшовся на вулицю Софіївську. Ракета утворила вирву перед Одеським національним художнім музеєм, який сьогодні святкує сто двадцять четверту річницю. Музей входить до списку культурних цінностей ЮНЕСКО, тож від організації чекають рішучих дій, коментують у Департаменті культури Одеської міськради.
Після нічної атаки відомо про пошкодження шести пам'яток, в тому числі це художній музей і п'ять будівель навколо на близлежащих вулицях. В шістнадцять годин ми виходимо з комісією на обстеження більш детального музею для створення акту пошкоджень. І ЮНЕСКО вже проінформована ще вчора ввечері. Від них мала бути реакція в соціальних мережах. Наступні дії від ЮНЕСКО, вони займають більш довгу процедуру.
Як повідомили у міськраді, в Одесі також пошкодило інфраструктурні об'єкти, комунікації та житлові будинки. Комунальні служби працюють над ліквідацією наслідків та відновленням інженерних мереж. Повністю зруйнованих будівель у місті немає.
Ну, ви всі чули вчора, які в нас були ворожі обстріли. І завдяки, на жаль, цим ворожим обстрілам в нас на сьогоднішній день, по попереднім даним, які ми зібрали, в нас пошкоджено тридцять три житлових будівлі в двох районах міста. Це більшою частиною вибиті вікна, віконні блоки, біля трьохсот вікон, пошкоджені двері, пошкоджені покрівлі, дуже багато пошкоджено покрівель.
Восстанавливаем тросовую сеть, чтобы зацепить вместо столба. Тросовую сеть, а потом цеплять будем трамвай. Опору восстанавливаем, трамвайную сеть, только несущие троса, чтобы зацепиться, восстановить сеть, контактную сеть.
Сильно-сильно тряхну, тряхнула, и, и кошка со мной лежит. И как, с первой очереди я поняла, кошка сразу раз убежала. И я пошла к окну. К окну как раз тот, тот момент, когда взрыв, я пошла проверить, окно у меня закрыто или открыто. Оно было закрыто, я открыла, и, и только иду к двери, и вылетает эта дверь. Она такая из парадной, ой, в коридор, которая.
Жителька Сіма розповідає, що найбільше в момент нічного удару злякалася її донька.
А она там кричит у себя в комнате: боженька, боженька, и а у нее тройное окно, вот это, это такое же, как в нашем доме, с той стороны тройное окно, у нее все на, этот, на постель грохнули все стекла. Она ко мне подскочила, держалась, но она больше дрожала, она, чем я. Я ее держала, держала, она как-то дрожит до невозможности, а, потому что нервно, ну, такой у нее стресс был. А я так как пью все время лекарства, валерьянки, я стояла с, с, смирней.
Зночі роздає плівку і містянин Олег.
Ми допомагаємо людям, просто даємо плівку, тому що багато вікон вже немає і людям дуже прохолодно. Якщо хтось не має плівки, підходьте прямо напроти музею, просто черга велика, підходить весь час.
За інформацією начальниці Об'єднаного координаційного центру сил оборони Півдня, Росія продовжує тероризувати портову інфраструктуру міста та області.
Місто було атаковано і ракетою, ймовірно, «Іскандер», тому що фактично удар відбувся одразу, як тільки пролунала повітряна тривога. Це, очевидно, була балістична ракета «Іскандер-М». Вона влучила в законсервовану будівлю, яка не використовувалась, тому там постраждалих немає. Потім ворог вдався до потужної дронової атаки, яка дуже відбувалася за певних обставин в дуже стислий період часу, дуже велика кількість дронів, фактично в одному тому самому напрямку з пріоритетом на припортову інфраструктуру була спрямована з акваторії Чорного моря на Одещину. п'ятнадцять дронів було знищено. На жаль, не вдалося уникнути влучань, вони відбулись в складські приміщення припортової інфраструктури.
Вікторія Гапчук, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Центр міста. Близько дев'ятої вечора відразу після повітряної тривоги пролунав вибух. На вулиці Софіївській біля художнього музею утворилася вирва від ракети. Його будівлю та будинок поруч пошкоджено вибуховою хвилею.
На жаль, був вдома, почув перші два, начебто, приліти або збиття, і потім вже третій, і посипалася трохи квартира, трохи люстри. І, ну, було дуже стрьомно якось так. Бо раніше чув вибухи, але не так страшно було. Зараз страшніше було.
Аліса орендує квартиру за адресою Софіївська, чотири. Він розташовується навпроти музею. Згадує, коли стався вибух, йшла зі своєю дитиною додому.
Він одразу, ну, якби пригнувся, я його схватила, ми вибіжли. І вже було купа пил, пилюки і скла. От, ми просто потім ховалися там по аркам, вибігло дуже багато сусідів. Цього я всього ще не бачила при світлі, я просто забіжала за речами, щоб щось схопити. У мене тут прання було, вилетіла двері, виходить. Я не знаю, що... Ну от ми буквально ще вчора гуляли, от палатка дитяча, типу, там пластилін, ми ліпили всяку фігню. Типу, не знаю, я трошки в шоці, в мене скотч на руках. Це ми заклеювали, типу, вікна на машині.
Поруч із Алісою мешкає Сергій. Після того, як все трапилося, почав прибирати уламки скла. У його оселі обвалилася ліпнина та пошкоджені вікна.
Вот это прилетело в окошко. Я обычно здесь отдыхаю. Все, что было с окна, естественно, цветок, стекла. Это слава богу, говорю, что сын гулял, я был на кухне. Это вторая комната. Все опять же было здесь. Там окно не вылетело, не выломало. Это окно было на диване у ребенка. Сейчас он вернется. Завесим одеялами пока. Мера есть.
Ви сьогодні тут будете спати?
Там. Ну и здесь, естественно, тоже. А куда деваться? У людей худшие условия бывают, так что грех жаловаться.
На місце приїхали профільні служби – поліція, рятувальники, карета швидкої. Представники місцевої влади поспілкувалися із мешканцями та пояснили алгоритм дій на ранок. Міський голова Геннадій Труханов повідомив, що пошкодило водовід та покрівлю.
Зранку буде працювати наша районна адміністрація, оформляти документи для надання допомоги всім, хто тут постраждав. Почнемо, зробимо обстеження і будемо відновляти, тому що йдемо в зиму.
Ольга Лапшина, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
За повідомленням Сил оборони Півдня, вночі російська армія завдала ракетного удару по Одесі, ймовірно, застосуванням ракет «Онікс» та «Іскандер-М». В результаті вісім людей отримали поранення. Ушкоджень зазнали багатоповерхові будинки, автомобілі, інфраструктура та Одеський художній музей. Поблизу входу вирва від ракети, яка залишилась після атаки на Одеський художній музей. Зранку тут працюють комунальники, а в самому музеї – слідчі та представники музею.
Вже вчора, година після прильоту, ми були на зв'язку з представником ЮНЕСКО, яка постійно базується в Києві, з Кіарою. І найближчими днями ми очікуємо делегацію ЮНЕСКО задля фіксації деталей злочину. Точно ми можемо сказати, що немає людських жертв, в нас не було уражень частини будівлі. Тобто в нас були пошкодження на рівні стелі, вікна та штукатурка на стінах. А щодо більш глибоких уражень ми зможемо зробити навіть вже до кінця дня, коли вже архітектори, комісія міста на сьогодні запланована, коли вже буде зроблена оцінка спеціалістами.
За словами директорки музею Катерини Ковай, вибухова хвиля запилила окремі картини.
Другий поверх – це саме і є виставка картин подружжя Маргіт та Роман Сельські з приватної колекції Едуарда Димшиця. Значних уражень картин не відбулося. Ті пошкодження, які є, це запилення. І є вирогідність, що декілька пошкоджень однієї картини, але ми домовилися, що Едуард Олександрович подивиться по актах, можливо, вони були до цього.
Сам музей тимчасово припиняє роботу до моменту, поки не стане можливо знову приймати відвідувачів.
Ми дійсно мали відкрити сімнадцятого листопада дві нові виставки, присвячені темі змов війни. На певний час музей буде боротися з наслідками цієї ночі. Скоро мала відбутися ротація виставок, і проекти Володимира Семківа, Альбіни Єлози і Кіндеральбум мали вже їхати до Львова. На щастя, жодна з робот тих виставок не постраждала.
Дмитро Васильєв, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
Цими вихідними в Одеській національній науковій бібліотеці відбулася презентація книги латвійського письменника, волонтера Юріса Улманіса «Коли війна стає особистою». Її присвячено п'ятьом загиблим українським воїнам, які були друзями автора. На їхню честь письменник піднявся на вершину Евересту з українським прапором, поділився Юріс.
Вони були чудові люди, звичайно.
Wonderful, uh, wonderful people, of course.
Двоє з п'яти, так само, як і я, любили походи в гори.
Uh, I got to know them. Two of the five, like myself. And that was one of the reasons why I was very motivated to bring up the Ukrainian flag to the top of Mount Everest, because it is, uh, because they, soldiers right now cannot climb Mount.
Це була одна з причин, чому я був мотивований підняти український прапор на вершину Евересту, тому що військові зараз не мають змогу піднятися на гору, і я хотів це зробити на їх честь.
I've met the most wonderful soldiers uh, uh, ever here in our army.
Я зустрів багато воїнів, і всі вони неймовірні. Я працюю з багатьма підрозділами, а особливо з батальйоном «Свобода» Національної гвардії України, а також підрозділом територіальної оборони «Луганськ».
I work specifically, I, I work with many groups, but uh, I work with two units. One is National Guard Svoboda.
Книга складається з двадцяти шести коротких епізодів, де розповідається пережите та побачене за перший рік російсько-української війни, каже директорка Одеської національної наукової бібліотеки Ірина Бірюкова.
Завжди важливо, що у кожної історії боротьби з звитяжною, якою сьогодні живе вся Україна і світ, який цікавиться і зболіває за наш успіх, у кожної історії є імена. Імена людей, про яких сьогодні розповідатиме наш гість і гості, які сьогодні представлятимуть Латвію в нашій зустрічі. Ми хочемо, аби імена людей, які докладаються до перемоги України, були відомими, були закарбовані на книжкових сторінках.
Кошти з продажу книг передадуть на потреби військових. Юрій Сисоєв, Олена Голда, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на сьоме листопада. На Одещині протягом дня синоптики прогнозують хмарну погоду з проясненнями. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Температура вночі плюс вісім-одинадцять градусів, удень п'ятнадцять-дев'ятнадцять градусів. По Одесі очікується ясна погода. Температура повітря вночі від восьми до десяти градусів тепла, удень від шістнадцяти до вісімнадцяти.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.